Наступну доповідь представить кандидат медичних наук доцент Шаравара Лариса Павлівна, кафедра загальної гігієни та екології Запорізького державного медичного університету. Доповідь на тему «Роль автотранспорту у забрудненні атмосферного повітря ультрадисперсним аерозолем». Будь ласка.
Добрий день, шановні члени президіуму, шановні присутні, до вашої уваги доповідь «Роль автотранспорту в забрудненні атмосферного повітря ультрадисперсним аерозолем». Відомо, що до основних джерел забруднення атмосферного повітря урбанізованих міст відносяться транспортні засоби. Вони мають великий вклад у забруднення атмосферного повітря різноманітними хімічними речовинами, а також можуть містити зважені частинки різного розміру. Особливу увагу заслуговують частинки дрібнодисперсного діапазону в зв'язку з тим, що вони мають зовсім інші фізико-хімічні властивості у порівнянні з частинками грубого розміру, да, або грубої дисперсії. Наявність цих факторів ризику у атмосферному повітрі є реальною загрозою для здоров'я населення, тому що, тому отримання інформації щодо забруднення атмосферного повітря міст ультрадисперсними частинками від пересувних джерел на сьогодні є актуальною. Зараз проводиться дуже велика кількість досліджень як закордонними вченими, так і вітчизняними вченими, які підтверджують негативний вплив наночастинок на організм людини. Одним із основних шляхів надходження наночастинок у організм людини є інгаляційний шлях разом з атмосферним повітрям. Ці наночастинки, в зв'язку з тим, що вони мають наддрібний розмір, вони проникають дуже глибоко до легенів і, звісно, у результаті процесу дифузії потрапляють до кровоносного русла. І вже з током крові можуть розноситися по організму в цілому у різні органи та системи. Це можуть бути як головний мозок, центральна нервова система, звісно ж, органи дихання, серцево-судинна система, травнева система, сечостатева система та інші органи та системи. У результаті дії наночастинок можуть виникати різноманітні патологічні зміни, звісно, в цих органах. Наночастинки можуть викликати такі патологічні процеси, як запалення, оксидативний стрес, викликати цитотоксичний ефект, генотоксичний ефект, можуть призводити до порушення біохімічних процесів в організмі, можуть сприяти утворенню пухлин різної локалізації, тому подібне. Тобто на сьогодні дуже актуальним є саме дослідження вмісту цих частинок у повітрі і, звісно, потім дослідження впливу на організм людини. Тому основною метою нашого дослідження було визначити роль саме автотранспорту в забрудненні атмосферного повітря ультрадисперсним аерозолем. Для цього використовувався спеціальний прилад, це портативний скануючий спектрометр «Наноскан» тридцять дев'ять десять, він представлений на презентації. Цей прилад дозволяє вимірювати наночастинки розміром від десяти до чотирьохсот двадцяти нанометрів. У результаті дослідження оцінювалися наступні показники, такі як кількість зважених частинок, площа поверхні, об'єм поверхні, масова концентрація. Дослідження проводилися у ранковий час з восьмої до дев'ятої години, якраз під час максимального руху автотранспорту поряд з автомагістралями або транспортними розв'язками. Було обрано п'ять точок з різною інтенсивністю руху, в залежності від того, яка кількість авто рухалася по цим автотранспортним магістралям. На карті ви можете їх побачити. І також була обрана контрольна точка, це точка з відсутністю інтенсивного руху авто. Ця точка знаходилася за межами міста Запоріжжя, тому е, можна її вважати контрольною точкою, тому що там була відсутній е, рух авто. У результаті проведених досліджень були отримані наступні результати. Ми бачимо, що кількість наночастинок, вона залежала, звісно, від інтенсивності руху авто. Тобто, чим більше рухалось автотранспорту, тим більше кількість наночастинок була у повітрі. Точно така тенденція спостерігалася і по іншим характеристикам наночастинок, таким як площа поверхні, об'єм поверхні і масова концентрація цих наночастинок у атмосферному повітрі. Аналіз питомої ваги ультрадисперсних частинок показав, що найбільша кількість частинок у точках з максималь... у точках з максимальним рухом авто коливалася від двадцяти семи нанометрів до сорока восьми нанометрів, тобто це дуже дрібні частинки, і їх було більше всього. У контрольній точці це частинки були розміром від шістдесяти п'яти нанометрів до двохсот п'яти нанометрів, тобто тут частинки були набагато крупнішими. Також ми провели аналіз динаміки концентрації наночастинок різного діаметру. Це були наночастинки десять нанометрів, тобто дуже дрібні, і наночастинки розміром сто нанометрів. Ми бачимо дані, представлені в результаті цих проведених досліджень, а також графіки, на яких ми бачимо такі піки підйому концентрації цих наночастинок, які були пов'язані саме якраз з проїздом авто і, звісно, підйомом, збільшенням кількості наночастинок у результаті того, що призводило до вторинного підйому пилу. І, звісно, концентрація цих наночастинок, вона значно зростала. Також питома вага частинок нанорозмірного діапазону в атмосферному повітрі, вона залежала від інтенсивності руху. І ми бачимо, що у всіх точках, де був автотранспорт, частинки нанорозмірного діапазону склали від шістдесяти чотирьох до вісімдесяти дев'яти відсотків всього досліджувального аерозолю. А от у контрольній точці, де не було руху автотранспорту, тут частинки нанорозмірного діапазону склали сорок чотири відсотки. Встановлена достовірна відмінність між точками з різною інтенсивністю руху, крім точки з малоінтенсивним рухом, у порівнянні з контрольною точкою. Також спостерігалась достовірна відмінність між наночастинками різного розміру, ви бачите їх на слайді, у порівнянні з контрольною точкою. Ми бачимо, що майже всі частинки, вони достовірно були, ну, відрізнялися і були більше у порівнянні з контрольною точкою. У результаті проведених досліджень ми отримали наступні висновки, що дійсно автотранспорт є джерелом утворення зважених частинок нанорозмірного діапазону і їх концентрація в атмосферному повітрі залежить від інтенсивності руху. Питома вага частинок нанорозмірного діапазону у всіх досліджувальних точках, в залежності від інтенсивності руху і кількості авто, коливалася від шістдесяти чотирьох до вісімдесяти відсотків від всього досліджувального аерозолю. Тоді, коли в контрольній точці кількість саме наночастинок розміром нанорозмірного діапазону склала сорок чотири відсотки. Урахування вмісту ультрадисперсного аерозолю в атмосферному повітрі є важливим для ідентифікації небезпеки та оцінки ризиків для здоров'я населення з метою застосування ефективних методів профілактики. Дякую за увагу.